шістнадцятирічний Ігор Веретільник разом з друзями-членами молодіжної громадської організації «Центурія» прийшов до Ангела Скорботи у Хмельницькому. Каже, його родина пам'ятає трагедію голодоморів.
Моя прабабуся по татовій лінії під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього року поховала п'ятеро своїх дітей. На той час проживала в Черкаській області, в селі, коли тоді масштабно радянська влада проводила політику колективізації та запровадила закон п'яти колосків, коли у людей забирали останній хліб, та на сім'ю залишалось лише п'ять колосків. Це моя сім'я, це моє родинне дерево, і це потрібно пам'ятати, і це потрібно знати.
У день пам'яті жертв голодоморів в Хмельницькому відбулася панахида за усіма безвинно загиблими.
Молімося за наших предків, які померли від страшних голодоморів у двадцятому столітті, щоб Господь прийняв їх до свого царства. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нас самих, щоб ми ніколи не зазна-, не зазнали голоду і самі допомагали тим, хто у потребі.
В сьогоднішній молитві ми пам'ятали як і за тих, хто вже відійшов до вічності, і в часи Голодомору, і новітніх героїв, які загинули за Україну. Так само ми і молилися за благословення, щоб Господь Бог дав силу і поблагословив цю визвольну боротьбу, яку проводить і сьогодні наш народ, наші воїни, і ми за них також молилися.
Більше сотні хмельничан принесли до Ангела Скорботи колоски пшениці і запалені лампадки. Катерина Конончук прийшла з одинадцятирічним сином Тарасом, який є членом Хмельницького осередку скаутської організації «Пласт».
Ми прийшли сюди вшанувати пам'ять невинно убієнних дітей, дорослих людей, всіх українців, які хотіла знищити радянська влада, зламати хребет українському селянству. Моя родина вся з Західної України, з Тернопільської області, настільки близько не торкнулася, але це все рівно болить. Я думаю, що це болить кожному українцю.
Росія завжди приходить в Україну вбивати, катувати, гвалтувати і знищувати українців і фізично, і духовно. Тому сьогодні ми собі нагадуємо про те, що необхідно продовжувати боротьбу, тому що ця боротьба насправді екзистенційна, вона за наше виживання. Вшановуючи жертв голодоморів, жертв репресій, всіх тих, кого закатувала, вбила Росія, ми так само дякуємо і нашим силам оборони за те, що ми живемо і маємо шанс на те, щоб вистояти і мати Україну, в якій більше ніколи не буде подібних речей, подібних смертей і подібних вбивств.
Під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, за різними даними, були закатовані голодом майже десять мільйонів українців. На території області безвинно загинули тридцять чотири тисячі людей. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.